Микола Вороний. Народився майбутній письменник на Катеринославщині сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесят першого року за новим стилем або двадцять четвертого листопада за старим. Микола походив із сім'ї ремісника, матір Вороного походила з роду Калачинських, що цікаво, саме з цього роду і був перший ректор Києво-Могилянської академії. Коли малому Миколі було всього півроку, його батьки переїжджають жити на Слобожанщину. Дитячі роки письменника пройшли у селі Гончарівка та на Холодній горі, яка знаходилася неподалік Харкова. У сім'ї Вороних любили українську мову і навчали дітей з ранніх років любити українське слово та пісню. Освіта. Після закінчення школи Микола Вороний навчався у Харківському та Ростовському училищах, трохи згодом і в Ростовській гімназії. Ще під час навчання у гімназії Микола Вороний через свої літературно-політичні міркування потрапляє під нагляд поліції, його часто арештовують та обшукують. Микола Кіндратович намагався вступити до Петербурзького університету, але через його міркування майбутньому письменнику заборонили не те що навчатися в Петербурзі, але навіть і проживати. Згодом разом з Єрастовим Микола Вороний організовує українську громаду у Ростові-на-Дону, а під час проживання у Харкові ще й мав тісний зв'язок з членами братства Тарасівців. Вороний мав намір вступити в Софіївський університет Болгарії, та смерть Драгоманова, який, власне, запросив юного Миколу до Болгарії, поламала його плани. Микола Вороний навчається в університеті в Відні, а потім у Львівському університеті. Під час навчання у Львові дружить з Іваном Франком, працює у журналі «Життя та слово» та паралельно в театрі «Руська бесіда». Особисте життя. Особисте життя письменника було досить бурхливим, але насправді він все своє життя кохав тільки свою дружину. У тисяча дев'ятсот третьому році Микола Вороний познайомився з дочкою поета Миколи Вербицького Вірою Вербицькою. У тисяча дев'ятсот четвертому році Микола та Віра одружилися, та у них народився син Марко, хрещеним батьком якого став добрий друг Миколи Вороного Михайло Коцюбинський. Та невдовзі після народження сина молоде подружжя розлучилося. Ініціатором розриву, скоріш за все, була дружина письменника. Вороний сильно переживав розлуку. Він робив безліч спроб, щоб повернути дружину, про що свідчить цикл його віршів «За брамою раю». Марко Вороний характером і вдачею був схожий на батька. Після закінчення Чернігівської гімназії юнак подався добровольцем в армію Денікіна, та йому відмовили там, адже хлопчина був неповнолітнім. Після цього Марко вчиться на режисерському відділенні Київського музично-драматичного інституту, проживаючи в Києві разом з Миколою Кіндратовичем. Саме батько спонукає його до перших спроб написання віршів. Також хлопець робить дубляжі для текстів у кіно.
Поговоримо про творчість Миколи Вороного. Поет упродовж життя спробував себе у різних напрямках мистецтва та публіцистичної діяльності. Грав у театрі Саксанського та Кропивницького, викладав у театральній школі, спробував себе в ролі режисера театру товариства «Руська бесіда». Допомагав Франкові видавати газети радикального напрямку. Його лист у літературно-художньому віснику закликає сучасних українських письменників наближатись до традицій світової модерністської літератури. Він був перекладачем, педагогом, літературознавцем, досліджував історію літератури і театру.
Микола Вороний відчував, що українська поезія майже стала на місці та потребує модернізації, і реанімувати її не можуть навіть такі майстри традиційного віршування, як Франко та Леся Українка. У власних віршах він подає приклад плідного і талановитого використання знахідок західних авторів, формальних та тематичних. Однак Вороний іноді й сам віддає данину традицій, як, наприклад, у вірші «Краю мій рідний». Микола Вороний – один із перших українських символістів. Він свідомо береться за введення нового в українську поезію, нових тем, нових засобів зображення. Відходячи від звичних читачеві напівфольклорних творів, Вороний береться за складне мистецтво сплетіння символів. Яскраві приклади символістичних віршів – «Інфанта», «Блакитна панна». Вірші чарівні, немов би оповиті серпанком таємничості. За блакитною панною легко вгадується постать весни, традиційної для української поезії, але зображеної абсолютно по-новому. Але якщо копнути глибше, можна побачити уособлення вічної жіночності, в ім'я якої творили російські символісти. Це досягається за допомогою слів-символів, які натякають на приховані значення. Також велику роль відіграють словотворчі експерименти. Наприклад, у звивалі мрійно-тканному ви усміхнулись ясно зоряно. Також поет постійно експериментує з віршовим розміром, створюючи рядки з різним ритмічним малюнком. При всій тязі поета до новаторства в літературі, він зберігає духовний зв'язок з літературною традицією, творчого осмислення стосунків поета і поезії. Роздумами на цю тему багата поетична присвята Іванові Франкові. Вороний сприймає поезію насамперед як дитя свободи. Справжні вічні вірші не можуть бути написані з-під палки. Поет не повинен бездумно вихваляти свою землю, він має бачити її недоліки і вміти вказати на них художньо. У поезії має бути місце і для краси, але змальованої оригінально, без поетичних штампів. Миколі Вороному у зв'язку з його символістським кредо часто закидали звинувачення у декадентстві. Але сам Вороний завжди заперечував такий ярлик, і його творчість, особливо патріотична, дає йому на це право. Революційні вірші просякнуті вірою в успіх, тоді як головний настрій декаденсу ґрунтується на зневірі у власних силах чи у змозі суспільства протистояти культурному занепаду. Можливо, риси декаденсу можна побачити в інтимній ліриці поета.
У своїй журналістській діяльності Микола Вороний був співзасновником таких публікацій, як «Дзвін», «Українська хата», «Зоря», «Нова генерація». Він був багаторазовим редактором різних культурних видань. У галузі фольклориста Микола Вороний провів велику кількість експедицій, збирав народну творчість і систематизував її. Результати його праці в цій галузі входять до складу збірок Української народної думи, збірки пісень і романсів, Українські народні казки. Микола Вороний також відомий як літературний критик та есеїст. Він написав багато статей і рецензій на твори сучасних йому письменників, а також окремих літературних напрямків. Також відомо, що Микола Вороний був одним з перших українських перекладачів російської та зарубіжної літератури. Він перекладав на українську мову твори Гоголя, Толстого, Пушкіна та інших знаних письменників.
Микола Вороний як ідеолог модернізації української літератури. Естетична програма митця.
Микола Вороний тисяча дев'ятсот першого року звертається до українських письменників з відкритим листом, що набув значення своєрідного маніфесту українського модернізму. В ньому він закликав до європеїзму, пошуків нових шляхів у поезії, до написання творів, де було б хоча б трошки філософії, де хоч клаптик яснів би того далекого блакитного неба, що від віків манить нас своєю недосяжною красою, своєю незглибинною таємничістю. Він хотів принести в українську літературу блакитне небо, що його треба розуміти як символ краси, свободи й фантазії, містики, емоції або, іншими словами, спробу побудови антипозитивістської естетики, однак не цілісної, а клаптикової. Вороний мав бажання з'єднати екстреми й будувати нове, не руйнуючи старого, а майбутнє ставило нове, тобто модернізм, під серйозну загрозу недовершеності. Все це дало відповідний результат. Повстання проти традицій на цьому етапі не вийшло передусім тому, що воно не передбачалося. тисяча дев'ятсот третього року він видав альманах «З-над хмар і з долин», покликаний хоч почасти наблизити українське літературне видання до новітніх течій у напрямі європейської літератури. Альманах виявився еклектичним, а нове народилося кволим. Модернізм лишився в дискурсі, не перейшовши в художню практику. Модернізм Миколи Вороного був відносним, сказати б, поміркованим. Він є своєрідною мозаїкою, зразком інтертекстуальності, де сильний народницький дискурс домінує над слабшим, модерним. Вправна імітація народницького стилю з усіма його солодкими зворотами дає підстави припустити, що ця мова була для Вороного певною грою, правила якої він прекрасно знав. Але він мав і власний голос, який виявився в листах до Єфремова, Коцюбинського та інших. У них Вороний був відвертішим, прямішим і, найголовніше, чіткіше прояснював свої принципові ідеї. Зокрема, він акцентував тему європейських зразків і орієнтацій. Йшлося про відмову від народницького шаблону, грубої тенденційності, про подолання естетичної глухоти. І несправедливими були звинувачення в декадентстві, хворобливому індивідуалізмі, втечі у світ ілюзій, які переслідували Миколу Вороного від самого початку. Насправді ж він, приділяючи велику увагу естетичному оновленню поезії та її тематичному розкріпаченню, аж ніяк не був позбавлений громадянськості й навіть публіцистичного темпераменту. Загалом його творчість, що тривала понад три десятиліття, до арешту тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, різноманітна, змістом і стилістикою неоднорідна, вона збагатила українську літературу і свого часу дала немалий імпульс новаторській енергії молоді.
Хоча ця молодь дуже швидко переросла помірковані дерзання Миколи Вороного і почасти зробила його мішенню своїх поглумок, як немовби то символом рутинного традиціоналізму та претендуючої на європеїзм провінційності. У порівнянні з Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською, які у своїх теоретизуваннях на теми мистецтва висловлювали цікаві та принципові погляди, Вороний – постать значно меншого масштабу. Однак саме він зробив спробу структурувати новий напрям. Це був заклик у м'якій формі орієнтуватися на європейську літературу, молоде покоління письменників, сучасність і свободу творчості. З одного боку, вперше відкрито прозвучала вимога творити сучасну, незакомплексовану ізоляціонізмом, минулою традицією чи будь-яким політичним покликанням літературу. З іншого, страшне іноземне слово «модернізм» не називалося. Хоча в листі до літературного критика Сергія Єфремова Вороний більш відверто окреслював свою мету як спробу дати щось модерне. Модерне, звичайно, означає щось західне, європейське. Головна особливість офіційного дискурсу Вороного – обережність. У кожному пункті своєї естетичної програми він застерігається від надмірностей. Він пропонує свободу творчості в цілому, а також свободу, яка б виключала натуралізм, брутальність зображення, а також і надмірний естетизм. Естетизм – осереддя платформи Вороного та його модернізму. У нього звучить заклик відкинути заспівані тенденції та вимушені моралі на користь краси та естетики. Він проголосив себе першим українським митцем-естетом – артистом. Артист став критичним псевдонімом Вороного ще в дев'яностих роках, а естетизм або артистизм – найприкметнішою тенденцією культурної свідомості новонародженої епохи модернізму в українській літературі. Якщо повернутися до закликів Вороного тисяча дев'ятсот першого року та його альманаху тисяча дев'ятсот третього, то вони, звичайно, розширили естетичні рамки культури, але не дали достатнього простору для її глибинної модернізації.
Микола Вороний – перший декларатор ідеї і форми українського символізму. Видатний письменник-новатор Микола Вороний у своїх поглядах неоднозначний, талановитий неординарний майстер слова. Він в українську літературу приніс поетичні шедеври. Микола Вороний був критиком і перекладачем. Саме він є одним з перших представників літературного напрямку – символізму. В його поезії це надзвичайна музикальність, нові образи, нові мотиви.
Вороний – справжній поет, бо вважає, що не має права бути осторонь реальної дійсності, бути байдужим до страждань свого народу. Тому марно звинувачувати Миколу Вороного у декадентстві були б до нього несправедливим, бо, як бачимо, він розумів, що поет – слуга народу, захисник його інтересів, творив для народу, подаючи йому надію і віру. У багатьох його поезіях бачимо образ знедоленої батьківщини, серце щемить від болю, душа розривається, адже він мріє бачить свою землю, рідний народ вільними. Вершиною творчості Вороного є поема «Євшан-зілля», у якій письменник уславлює дух непокори і свободи. У кожній людині повинно бути найсвятіше почуття любові до рідного краю, до своєї землі. У риторичному запитанні він трактує тих, хто відцурався від свого народу, землі України. Вороний оригінальний і своїми образами, і художнім стилем. Його твори хвилюють нас, чарують, бо є шедеврами українського символізму.
Останні роки. Останні роки Миколи Вороного проходили дуже важко та напружено. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року письменнику було інкриміновано контрреволюційну діяльність. Після допитів свідків, які одноголосно твердили, що творчість Вороного є буржуазна і націоналістська, Миколі Кіндратовичу вручили підписку про невиїзд. дев'ятого червня того ж року Микола Вороний був відправлений у заслання в Казахстан. Останній період свого життя Вороний живе бідно, власне, виживає за невеликі гонорари та переклади оперних лібретто. Ще до заслання письменник написав кіносценарій за повістю Івана Франка «Захар Беркут», але через дорогу постановку його не використали. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Глиняне відбулися масові арешти селян, яких звинувачували по вигаданих мотивах ен ка ве ес. Серед арештованих був і Микола Кіндратович. двадцять дев'ятого квітня того ж року у ен ка ве ес було внесено вирок всіх заарештованих селян у Глиняному – розстріляти. сьомого червня Миколу Вороного і ще тринадцять людей було розстріляно. Реабілітації Миколи Вороного домоглися президія Спілки письменників України. Зразу ж після реабілітації письменника у світ вийшли ще три його книги: «Вибрані поезії», «Твори» і «Театр-драма».